Нарешті довгоочікувані вихідні. І цього разу вони будуть по-справжньому зимовими. Синоптики попередили українців і про снігопад, і про морозець у низці областей. Чим ще здивує погода впродовж наступних двох днів, дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Готуємо голови, судини, лопати та адекватне взуття до снігу. А також не забуваємо про необхідність не перемерзати, економити електроенергію, пити не аби що, а смачний чай. Такими порадами поділилася синоптикиня Наталка Діденко і оприлюднила прогноз погоди на найближчі дні. За її словами, у суботу 15 лютого можливі сильні опади на сході, півдні та в центрі України. Сніг, мокрий сніг на півдні з дощем. Із цих вихідних в Україні знову відновиться холодна морозна погода. Послаблення холоду за попередніми прогнозами, які потребуватимуть уточнення, можливо після 25 лютого. Прогноз погоди на вихідні зробив і метеоролог Ігор Кибальчич. За його даними, у суботу 15 лютого місцями у північних, західних областях, а також у південній половині очікуються невеликі опади у вигляді снігу та мокрого снігу. На Одещині та у Криму з дощем. В решті регіонів переважно без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2. У південних областях та у Криму вночі мінус 2, плюс 3, вдень плюс 2, плюс 7. А от у неділю 16 лютого у південних західних областях вдень також місцями у центральних регіонах пройдуть помірні, часом значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Місцями налипання мокрого снігу ожеледь. Вітер переважно східної чверті 5-10 метрів за секунду. На півдні країни поривчастий. Температура повітря вночі становитиме мінус 2, мінус 7, вдень мінус 3, плюс 2. У південних регіонах та на Закарпатті вночі мінус 2, плюс 3, вдень 0, плюс 5. Як бачимо, впродовж вихідних зима радуватиме українців снігом, місцями з налипанням. Саме такі погодні умови часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Безпека поїздок по снігу часто залежить не стільки від оснащення автомобіля, скільки від того, як водій керує ним. Але слід визнати, якщо водій не буде коїти грубих помилок, сучасна машина вивезе його з багатьох складних ситуацій. Той сніг, який уже трохи позаважав вам у повітрі, обмежуючи видимість, тепер лежить на дорозі і заважає колесам триматись за асфальт, відштовхуватись від нього і повертати вліво-вправо там, де треба. При тому сніг, який лежить на дорозі, є кількох видів. По-перше, свіжий пухкий, по-друге, старий, уже перемелений колесами, і по-третє, мокрий, перемішаний з водою. На нього ще кажуть шуга чи снігова каша. Усі три ускладнюють керування машиною. На додачу перші два можуть приховувати під собою відверту кригу. Йдеться в матеріалі РБК «Україна».
За довгі роки зимової експлуатації водійське співтовариство виробило такі прийоми снігової безпеки.
Все треба робити плавно: збільшувати та зменшувати оберти двигуна, повертати кермо, тиснути зчеплення та гальмувати. Все потрібно робити без різких рухів. Тому що, по-перше, сніг може ховати під собою лід, а по-друге, при різких маневрах колеса можуть закопатися глибше, машина забуксує або застрягне. Намагайтеся їхати з рівномірною швидкістю, не зловживаючи грою акселератором. Небезпека на будь-якому снігу у тому, що ведучі колеса при зміні обертів можуть легко забуксувати або зірватись у занос. З тієї ж причини не варто зайвий раз зупинятись. Усуньте всі джерела звуку в салоні, музику, вентилятор обігрівача, розмови пасажирів. Це допоможе вам почути, коли оберти двигуна втратять синхронність з швидкістю руху, що є першою ознакою буксування. Якщо вчасно не помітити початок буксування, машина або засяде в снігу, або потрапить у занос. Сказане не стосується моделей з безступінчастим варіатором CVT. А нарешті автоматів на складних ділянках з глибоким снігом краще зафіксувати одну передачу.
Наступна порада – рушати максимально акуратно, можливо, використовувати для цього другу передачу. На автоматах використовуйте примусове увімкнення другої передачі або режим W – Winter – зима. Інакше машина може забуксувати чи заритися. Якщо ж ви забуксували, не тисніть на газ. Негайно припиняйте буксування, аби під колесами не утворилися лунки. Плавно рушаючи, розкачайте автомобіль вперед-назад, вмикаючи то першу, то задню передачу. Накотавши таким чином чисту доріжку колію довжиною з пів метра, розганяйтеся по ній і виїжджайте вперед чи назад. Намети снігу долайте з ходу, але будьте певні при тому, що по той бік снігової перешкоди немає жодної небезпеки, бо зупинитися там відразу вам навряд чи вдасться. І уникайте долати намети та кучугури колесами однієї сторони, тільки лівими чи тільки правими. На швидкості в'їжджайте в сніг тільки обома сторонами відразу, інакше машину може розвернути.
Рух по засніженій і слизькій дорозі часто потребує підвищеної уваги, певної реакції кермом та педалями. Тому варто особливо подбати про зручності для водія. Встановіть комфортну температуру, забезпечте прозорість вікон, зніміть важкий та громіздкий зимовий одяг. Так вам буде простіше помічати небезпеку, легше кермувати і переносити ноги з педалі на педаль, сприймати коливання кузова та аудіоформацію про роботу силового агрегату та коліс.
Нагадаємо, що попри холодний лютий, цьогоріч зима тішила українців високими температурними показниками. Подекуди погода нагадувала скоріше квітневу. Через таке аномальне тепло у Києві зацвіли підсніжники. Цвітіння весняних квітів у січні помітили у Дарницькому районі на вулиці Олійника. За словами еколога Олександра Соколенка, зацвів саме підсніжник складчастий, охороняється законодавством та внесений до Червоної книги України.
Ці рослини мають короткий життєвий цикл, що припадає на ранню весну. Вони цвітуть весною, бо обирають період, коли на деревах немає листя, і відповідно для них є більше сонця.
Це для рослин дуже сприятливий період, коли вони можуть отримувати достатню кількість сонця, щоб акумулювати корисні речовини, які зберігаються в цибулинах. Тобто вони відцвітають навесні, частина рослини відмирає, інша зберігається до наступної весни.
Експерт додає, що зазвичай цей вид підсніжника зацвітає навесні або ранньою весною, але деякі рослини можуть цвісти у будь-який період року, починаючи з осені, взимку та навесні. Наприклад, різновиди крокусів цвітуть восени або навіть взимку.
Підсніжники, які зараз квітнуть у Дарницькому районі, зазвичай ростуть у Криму, Центральній або Західній Європі. Там вони можуть квітнути серед зими і навіть у кінці осені. Зими там тепліші, тому період сприятливий для цвітіння зміщується на більш ранні місяці. Через те, що в нас зими холодніші, ці рослини раніше квітували у кінці лютого, у березні або на початку квітня, залежно від погодних умов, коли погода сприятлива до вегетації рослин.
Еколог додає, що для України вже стали звичними періоди теплої зими. Через це цикли росту рослин зміщуються на більш ранні місяці.
Зараз у Києві погода та температурний режим відповідають нормам кінця березня, а якщо на вулиці тримається березнева погода, то ростуть та квітнуть березневі квіти. Єдина відмінність – підсніжники, які цвітуть зараз, будуть дрібнішими за розмірами як у стеблі, так і у квітках. Сонячних днів ще замало, тому вони невеличкі.
Багатьох цікавить, а що ж буде з підсніжниками після того, як до Києва повернувся холод?
Дійсно, зима ще може повернутися, на наступний тиждень прогнозують морози до 5 градусів. Але підсніжники, які зараз цвітуть, адаптовані до можливого похолодання. Рослини готові до помірних морозів та нормально їх витримують. Звісно, умови, якщо не буде до мінус 20 градусів. Якщо ж випаде сніг і буде понад 5 градусів морозу, то така погода підсніжникам не нашкодить. Коли повернеться тепло, вони далі будуть рости та квітнути.
Тим часом у Дніпровському, Оболонському та Печерському районах столиці зацвіла сакура. За словами екологів, для рослин це тривожний сигнал, бо цвітіння не в сезон шкідливе, виснажуються ресурси, існує ризик пошкодження морозами, зменшується стійкість до хвороб, та й комахи ще відсутні для запилення квітів.
З вишнею, на відміну від підсніжників, є великі ризики, дерева можуть захворіти і навіть загинути у випадку суттєвих морозів.
А чи помічали ви цьогоріч зимові аномалії? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал ТСН і тисніть вподобайки.